Доброго дня, шановні глядачі! У нас з'явилось нове обладнання, дуже цікавий апарат. Називається він гідропоршневий безповітряний фарбувальний апарат для нанесення дуже складних оздоблюваних матеріалів. Може наносити протипожежну фарбу, яка має дуже велику густину, може наносити шпаклівки фінішні та багато інших різних матеріалів, таких як лаки, фарби і різного роду основи. Продуктивність його десять літрів за хвилину. Він однофазний, тобто можна працювати будь-де. Поставляється в комплекті з шістнадцятиметровим шлангом, на кінці поводок, для того, щоб легше було рухати пістолет, різні форсунки під різні задачі. Це він зараз в транспортному положенні. Ця вся конструкція опускається, там накручується забірний патрубок, вставляєте в посудину, з якої ви це будете, які у вас поставляються матеріали, будь то фа, е, відро зі шпаклівкою, будь то ванночка, в якій ви замішуєте ваш розчин. Апарат дуже потужно працює, перекачує любі, майже любі матеріали, гумові фарби з, дріб, з дрібним навіть абразивом. Тому запрошуємо до співпраці. Будемо раді користуванню.